Я прочитала «Світанок перед жнивами» або «Перед жнивами», так і не знаю, як правильно, і ось мої короткі враження, максимально без спойлерів. По-перше, мені сподобалася ця книжка, але вона відверто дуже-дуже дуже скляна. Тобто, з одного боку, це очікувано, адже це всесвіт голодних ігор, тут знову у нас є кривава бійня між дітьми, але з іншого боку, треба зазначити, що порівняно з основною трилогією голодних ігор, ця книжка все ж жорстокіша і драматичніша. Тому що тут у нас ігри не звичайні, а ювілейні, а на ювілей Капітолій в рамках цього всесвіту робить ігри ще більш жорстокими. І от тут, до прикладу, у нас замість двадцяти чотирьох кандидатів, трибутів, сорок вісім, тобто вдвічі більше смертей, вдвічі більше драматичних ситуацій. І герой тут Хейміч Абернаті, він відрізняється все ж таки від Катніс Евердін, у нього більше є прив'язаностей до інших персонажів, відповідно, ми через нього переживаємо значно більше драми, ніж Катніс. А Катніс доволі багато драми свого часу пережила в своїй трилогії. І, до речі, про трилогію. Оскільки це приквел, багато хто питає, чи можна цю книжку читати до «Голодних ігор». Я скажу, що, ну, з одного боку, трагедії не станеться, якщо прочитати її до трилогії, але насправді все ж таки не варто цього робити. Краще прочитати спочатку основну трилогію «Голодні ігри», а потім вже читати приквели в тому порядку, в якому вони були написані і видані. Банально тому, що тут дуже-дуже багато відсиланок, камео та інших моментів, пов'язаних з основною трилогією, і вони банально не зіграють на читача так, як мають зіграти, якщо не бути знайомим з основною трилогією. І ні фільмів може при тому не вистачати, тому що все ж таки дуже багато моментів є такими маленькими або такими, що не потрапили в фільм, і, відповідно, ви їх не впізнаєте, якщо ви не читали основну трилогію. Тобто, все ж таки краще до цих книжок підходити підготовленим у вигляді начитаної трилогії. І, безумовно, треба готувати носовички, тому що це драматична книжка. Я особисто, хоч і плакса, <laughs> але я трималася до останнього, я собі казала, що я плакати не буду, але на останній сторінці я все одно, звісно ж, розревілася. Дуже-дуже-дуже хочу побачити екранізацію цієї книжки, тому що вона неймовірно кінематографічна, і самі ігри, і те, що передувало іграм, і те, які там є персонажі, і старі, і нові. Я все це хочу побачити, бо, в принципі, екранізують «Голодні ігри» дуже-дуже круто, тож є всі підстави очікувати, що і цю книжку екранізують класно. Я поставила чотири зірки з п'яти цій історії, і тепер мені дуже хочеться, як мінімум, передивитися всі ті, що були вже екранізовані, тому що не впевнена, що я готова перечитувати все-все-все, у мене і так серце крається від того, що я прочитала в цій частині, але передивитися хочеться.